Вітаю! Сьогодні ми зануримося у шедевр Бертольта Брехта «Матінка Кураж та її діти». Це п'єса написана ще в 1939 році, але вона й досі залишається одним із найпотужніших антивоєнних висловлювань, які коли-небудь бачила сцена.
І в самісінькому серці п'єси лежить ось ця, погодьтеся, моторошна ідея. Головна героїня заробляє на конфлікті, який зрештою забере в неї абсолютно все.
П'єса, власне, ставить це питання просто в лоб. Ми слідуємо за Анною Фірлінг, маркітанткою, яку всі знають як Матінку Кураж. Вона тягне свій фургон полями битв 30-річної війни, твердо вирішивши, що війна – це її спосіб заробити на життя.
Але знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти цю п'єсу, треба спочатку розібратися з її творцем Бертольтом Брехтом та його, без перебільшення, революційною ідеєю театру.
Річ у тім, що Брехт бачив серйозну проблему в тодішньому театрі. Він вважав, що коли глядачі просто поринають в емоції персоналів, співчувають їм, то втрачають здатність критично мислити про те, що відбувається на сцені, а отже і в реальному світі.
І от що він запропонував натомість. Абсолютний контраст. Замість театру, що змушує відчувати, він створює театр, який змушує думати. Це ключова відмінність.
А головний його інструмент для цього – це знаменитий ефект відчуження. Це цілий набір прийомів. Уявіть, посеред напруженої сцени раптом починається пісня. Або актор несподівано звертається прямо до зали, коментуючи свого ж персонажа. Усе це робиться для того, щоб зруйнувати ілюзію, нагадати – це театр, і змусити глядача не співпереживати, а аналізувати.
Ось тут і починається найцікавіше. Брехт використовує всю цю теорію, аби наочно показати, як війна спотворює і руйнує геть усе, навіть найкращі людські риси. І робить він це через трагічні долі трьох дітей матінки Кураж.
І подивіться, як чітко це показано. Кожна дитина – це втілення певної чесноти – хоробрості, чесності, доброти. Але в перевернутій реальності війни саме ці чесноти стають їхніми смертними вироками. Те, що мало б бути силою, перетворюється на фатальну слабкість.
Але, мабуть, найпотужніший, найжорстокіший момент цього відчуження пов'язаний з її сином, Швейцеркасом. Його такого чесного ловлять вороги, і коли його тіло приносять до неї, матінка Кураж опиняється перед нелюдським вибором, щоб урятувати себе і свій бізнес.
І вона каже, що не знає його, вона відмовляється від власного сина. І тут Брехт не дає нам плакати разом з нею. Ні, він шокує, він змушує дивитися на це холоднокровно і питати себе, що це за світ такий, де мати змушена робити подібний вибір, щоб просто вижити?
І ось у цьому, власне, і полягає головна трагедія героїні. Вона проходить крізь пекло, зазнає неймовірних втрат, але так до кінця і не розуміє своєї власної ролі у всьому цьому.
Троє дітей. Усіх їх забрала війна. Та сама війна, яка її годувала. Ось така ціна її бізнесу.
І що ж вона робить наприкінці, після всього? Вона не проклинає війну? Ні. Вона просто знову впрягається у свій фургон і тягне його далі. Урок не засвоєно. Абсолютно.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого – урок. Він призначався не для неї. Він для нас, для глядачів.
Сам Брехт казав, що його мета кришталево ясна. Якщо персонаж на сцені так і не прозрів, то прозріти має глядач. Саме ми повинні побачити те, чого не бачить вона, що неможливо наживатися на катастрофі, не заплативши за це найвищу ціну.
І, звісно, це не просто історія про одну жінку. Це потужна, просто-таки кричуща політична алегорія. Брехт бачив у «Матінці Кураж» образ Німеччини 1930-х років, нації, яка повірила, що зможе отримати вигоду з війни, а в результаті втратила ціле покоління своїх дітей. Єдина відмінність, на думку Брехта, в тому, що народ, на відміну від Кураж, зрештою засвоїв урок.
Тобто це не просто п'єса, це така собі драма-пересторога, попередження, яке не втрачає актуальності, про те, наскільки спокусливою може бути ідея наживи на чужому горі і як легко стати співучасником системи, що все руйнує.
І це, зрештою, залишає нас із дуже непростим питанням. Брехт писав свою п'єсу як пересторогу проти фашизму, що насувався. Але її послання виявилося універсальним, і воно змушує нас сьогодні озирнутися і запитати, а з яких конфліктів, з яких криз хтось намагається отримати вигоду просто зараз, і які попередження ми самі ризикуємо не помітити.